Доброго ранку! Сьогоднішній день обіцяє бути цікавим. Сьогодні я піду гуляти з маминою подругою. У моєї мами є подруга, не та, яку я вже знімав під час поетичного вечору Стаса Асєєва, а інша подруга. Така цікава жіночка, цікава дівчина, яка катається на лонгборді, катається на самокаті, яка займається фаєр-шоу, угорає по фаєр-шоу. Ми з нею вже якось каталися на самокатах. Я тоді взагалі нічого не знімав. А сьогодні ми з нею підемо на Труханів острів, і я спробую що-небудь цікавеньке познімати. Проте є єдина проблема. Мамина подруга взагалі не хоче знімати, взагалі не хоче зніматись, вона дуже не любить зніматись, вона навіть фотографуватись не любить. У її соцмережах нема жодної фотографії, взагалі жодної фотографії. Тобто познімати її в мене не вийде, це сто відсотків. Ну, я, власне, і не збираюся. Якщо людина не хоче зніматись, я її не знімаю. Я в цьому плані людина дуже демократична. Тобто я, я завжди питаю людей, ви хочете зніматись? Якщо люди дають добро, я їх знімаю. Якщо ні, то ні. Тобто її я знімати не буду. Там в крису на ничку я її точно не зніматиму, але так чи інакше, що-небудь цікавеньке я зніму. Це сто відсотків. Тобто влог сьогодні в мене, я сподіваюсь, вийде. Ну, коротше, приємного перегляду і, власне, погнали. Я ще жодного разу вам нічого не знімав на Трухановому острові. З однієї простої причини: туди не можна їздити рентним самокатом. І рентним велосипедом туди їздити теж не можна. Там тупо червона зона. Червона, і все, і ти не проїдеш. Самокат заглухне, велик, блядь, нарахує тобі купу грошей. Тому я туди не їздив і, власне, нічого там не знімав. А пішки я на тому острові був дуже давно, от більше десяти років тому я там востаннє був. Коротше, сьогодні я вам цей острів познімаю. GoPro-шку з собою, мабуть, що брати не буду. Ну, вона сьогодні абсолютно недоцільна, тож сьогодні я познімаю вложик на телефончик. Як в старі, власне, добрі часи. А, і ще, я сьогодні підстрижуся, тому що я вже, блядь, бабай волохатий, давно не стригся. Тож сьогодні я трохи пострижуся з боків, ну і оцю от шевелюру теж треба дещо підштрикати. Взагалі, блядь, білий колір мене заїбав. Мені, мені ліньки фарбуватись, ліньки підфарбовуватись, ліньки висвітлювати волосся, тож я, мабуть, заб'ю на це хер і, ну. Якщо вже Господь Бог зробив мене чорненьким нігером, то так, мабуть, і проживу все життя чорненьким нігером. Ну, типу, з чорного білим не стати, а фарбуватись мені ліньки. Тож, типу, окей, буду відрощувати чорне волосся.
Чи не відрощувати, блядь, буду стригтись під ноль і похуй нахуй. Это финальный уже вариант?
Ну да. Ну, больше ж вы сказали, не надо снимать.
Не, достаточно. Потом, когда вот это вот подрастет, всю желтизну тогда сострижем.
Да ж ничего, оно прикольно, оно не совсем желтое, оно такое, как это, как русое.
Да ну не, оно желтое, мне этот цвет вообще... <laughs> Чувствую, не удержусь и таки залью ее обесцвечивателем. Непогано. От тільки жовтизну цю треба буде потім або зістригти, або перефарбувати. А так в цілому ні в року. Часу в мене ще вдосталь. Навіть не хочеться спускатись під землю у метрошку. Тож я, мабуть, на Поділ поїду трамвайчиком. От тільки з цього флангу він має виїхати. Власне, я так розумію, він розвернеться і скоро буде. Это означает, что до Куреневского парка он так или иначе доедет, а там можно пересесть.
Будьте уважні, трамвай прямує в депо до кінцевої зупинки Куренівський парк. Будьте уважні, трамвай прямує в депо до кінцевої зупинки Куренівський парк.
Нічого собі. До речі, я такі будки бачив ще роки три тому. Безкоштовні. Де можна безкоштовно на спідорак себе перевірити. Цікава тема. І корисна, що не менш важливо. Вельми дякую за донати Грицько, Кірюха Ірпінський, Сорті, а також Смоукі Нагата. Вельми дякую вам, пацани. А також вітаємо нового спонсора Богдан Місілюк. Сподіваюсь, правильно прочитав. Дякую тобі за підписку. Ніхуясі, в мене ще є спонсори? Вони все ще лишилися? Зокрема, дякую довгожителям Вік та Матбі, які вже підписані на мене дев'ять та вісім місяців відповідно. Ну і всім решта також респект. Поки ще є час, я встигну поїсти і попити. Що цей знак означає? Не знімати? Чи що?
Цікаво, я не знаю. Або на швидкості менше вісімдесят кілометрів на
Ти взагалі знаки знаєш, у тебе права є?
Деякі, ні, прям деякі знаю, це я взагалі не бачила.
Ультрас Динамо. Динамівські ультраси. Напис зробили. Ультрас Динамо. Хтось буде з'їжджати з цієї штуки? Я б хотів засняти цей проліт. Було б цікаво. О, і самокат у нас стоїть.
На мосту?
Хтось намагався заїхати, але зрозумів, що в нього це не вдасться.
А, точно. А тут ну, вже заборонена зона чи ні?
А тут же червона зона, да.
Просто у них раніше колись, ну, в Байкнау принаймні, було таке, що а, там, а, якщо знаходиш велосипед, про самокат я не знаю, десь у червоній зоні, і його приводиш нормально, то тобі п'ятдесят гривень на, на, на рахунок.
Що, реально таке було?
Да, і я, і я торік лише так поповнювала свій, свій рахунок.
Бо в мене, в мене була інша історія, коли я взяв самокат в червоній зоні, привіз в зелену, і мені нарахували штраф за попереднього катуна.
О, ну це треба в службу, і вони знімають.
В мене... Я писав техсапорт, у Болта техсапорт кончений, просто кончений. Дивись, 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 що позаду.
О,
Полетіли. А я ще думаю, що це гуркотить позаду? Шахед на шахед, ні. Це люди полетіли. Крок назад, будь ласочка. Крок назад.
Знімайте камеру, не затуляй камеру.
А, ой, а, ой, а, а де, а де? А, ось там камера, <laughs> все понятно. У мене просто з цього боку.
Ось так, все.
Та, давай, давай.
Все, я пішов. Мені тут ще й проти сонця взагалі нічого не видно, що я знімаю, вони хоч в кадрі. А ота, отак вже бачу, вже в кадрі. Ні, серйозно, я б з'їхав, в принципі. Якщо мою вагу воно потягне, то я б з'їхав, типу. Це для мене, ну, нормально.
А, тут для рук немає. Я хотіла для рук.
А до речі, о, да, тут, тут для рук нічого нема.
Я хотіла на, я хотіла на руки і на плечі.
Ну, доведеться на ноги. З однією ногою.
Да, тут в мене максимально.
А, ну тут ще є. Тут все тільки для ног.
Дай тебе познімати.
Тримай.
Давай.
Спортом займаюся. Отак робити не варто.
От бачу, це гриль. От нафіга вони його зробили? Ну ні від дощу, ні від сонця, ні від чого.
Просто, типу, громістка конструкція
А коштує дофіга.
з претензією на якусь красу і урбаністику, йопт. От як вони сюди заїхали? От хто їм дозволив?
Угу.
Ще й з відеореєстратором, диви. Які наразі заборонені.
А там, а, точно, що з реєстратором.
А він заїхав сюди ще й з реєстратором.
Якісь прителики. Ну там дорога є, там от пропускний пункт, і там не всіх пускають.
А, вони з того флангу можна заїхати?
Та, ну от з моста з цього, от, там, де з Муромець.
Чу, я, я думав, вони отак.
Ну там якось не, не, не ну, ці штуки стоять, ну там ніби не їздять машини.
Ну там навряд чи, да. Гаразд, пішли.
Тут вся прекрасна зараз дорога.
Почнеться там, де можна лише двадцять кілометрів на годину їхати, але скажені мотоцикли літають більше. Мало є таких адекватних. Ну, машини часто.
Тут мотоциклів взагалі багато. О, це навіть взагалі болтфут.
Е, ну, бач, двадцять кілометрів. От, оце благословенна оця траса.
Угу.
п'ять кілометрів щастя.
п'ять кілометрів вперед.
Так, ну, назад.
І куди ми вийдемо?
Ну, от на цей міст, як він там називається, Північний, той, що Московський називався раніше. Там, де тридцятий тролейбус, там, ну, це все, що йде на Троєщину.
Зрозуміло. Ну, цікавезно, я б сказав.
Give me power to drive you through the night, to let you come inside. Give me your hand, I'll guide you through all the misty clouds. Wake up and give me time. Stand by your man. Sometimes you just want to hurt yourself without a reason.
Блять. Як результат, ми вийшли до північного мосту і, власне, там розпрощалися. Цікава така стежина, от тільки у спеку по ній ходити, це можна здохнути. Власне, ваш покірний слуга ледь коні не відкинув. А от мамина подруга виявилася куди більш витривалою. Вона після цієї прогулянки спершу пішла на роботу, а потім ще й в басейн поїхала. Міцна леді, що тут скажеш. А от я, напівживий, напівдохлий, ледь-ледь доїхав додому. Власне, це все. Всім дякую за перегляд. Нехай щастить. I be in touch. Пососач. Посмоктач.